Учителю, не просто ти людина, ти той, хто сіє розум і знання, ти другом є для кожної родини, і вік тебе від цього не звільня. Учителю, святе твоє і ймення, бо від святого твій ведеться шлях, слова твої тверді, немов кременні, та душі вміють шовком застелять. Учителю, важкі твої будні, свята то випуск, іспит чи профдень, і звучать слова для тебе незабутні, яких не стрінеш більше вже ніде. Учителю, будь строгим і умілим, хай усмішка, мов чари, полонить. Веди ж вперед ти плем'я юне сміло, щоб цю ходу ніколи не спинить. Нагороди дитину кожну світлом і подаруй краплиночку добра. І зацвіте тоді у класі літо, і затамує подих дітвора.